Доброго ранку, доброго дня! Вітаємо вас, наші маленькі глядачі та батьки!
Малятка, пропоную послухати віршик. Осінь фарби готувала, у відерце розливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Дійсно, малятка, осінь, як справжня чарівниця, розфарбовує все довкола в яскраві кольори. Пригадайте, які зараз кольори ми можемо побачити на осінньому квітнику? Так, червоний, жовтий, помаранчевий, рожевий, фіолетовий та багато інших кольорів.
Малятка, зовсім недавно ми спостерігали з вами за осінніми квітами в нас на квітнику в садочку. Тож давайте зараз разом пригадаємо, яку ж будову має квіточка. Квіти, як і будь-які рослини, мають будову. Ось погляньте, цю частину ми вже знаємо. Це голівка квіточки. У квіточці утворюється насіння, яке ми потім сіємо, і виростають нові квіти. Ніжка, на якій тримається квітка, називається стебло. На стеблі знаходяться листочки, а нижня частина – це корінь. За допомогою коріння квіти тримаються в ґрунті та п'ють водичку. Корінь знаходиться в ґрунті, тому ми його не бачимо. Малятка, звичайно, для того, щоб квіти гарно росли та радували нас своїм ароматом, за ними потрібно що? Так, доглядати. Для цього використовують різні інструменти. Давайте зараз розглянемо, які саме. Це поливалка. За допомогою неї поливають квіти. А це сапка. З її допомогою виполюють бур'яни на клумбі, щоб вони не заважали рости квітам. А це секатор. Це такі садові ножиці. Ними зрізають квіти на клумбі або ще зрізають сухе листя. А ось граблі. Ними загрібають виполені бур'яни. А це, дітки, звичайно, лопата. Нею перекопують ґрунт, коли квіти вже перецвіли. А це тачка. Нею вивозять бур'яни або підвозять ґрунт, щоб підсипати на квітник.
Знаєте, малятка, а мені навіть та стало трішки сумно, адже вже зовсім скоро осінні квіти переквітують, і ми не зможемо споглядати їхню красу, і доведеться чекати аж наступного року. Проте, дітки, я знаю, що ми зможемо з вами зробити. А давайте ми сьогодні намалюємо чудові осінні квіти айстри.
Малята, саме ось такі чудові айстри ми сьогодні з вами будемо малювати. Я гадаю, батьки вам допоможуть у роботі та підготовці. Правда, матусі й татусі? Для роботи нам буде потрібен стаканчик з водою та пензликом, фарба на палітрі, фарба зеленого та жовтого кольору, вушна паличка та виделка, аркуш альбомного листу або білого паперу, на якому, дорогі батьки, намалюйте, будь ласка, діткам три ось такі кола. Це можна зробити дуже просто. Візьміть, будь ласка, кришку від пляшки звичайної, прикладіть її та обведіть за допомогою олівчика. Коли все вже готово, ми можемо починати малювати. Квіти айстри ми будемо малювати за допомогою звичайної одноразової виделки. Макаємо виделочку в фарбу і за допомогою відбитків навколо кілець ми будемо малювати пелюстки квітів. Прикладаємо за допомогою відбиточків. Знову змочуємо. Так само за допомогою відбитків ми малюємо і решту квіточок. Далі беремо вушну паличку, якщо квіти готові, макаємо її жовтеньку фарбу і за допомогою відбиточків наносимо крапочки в серединку квіточки. Залишилось намалювати нам, дітки, стебло та листочки для наших квітів. Ви пам'ятаєте, що айстри стебло рівне і пряме. Тому ми беремо зелену фарбу на пензлик і малюємо нашим квітам прямі лінії. Від першої квіточки ведемо вниз, від другої квіточки ведемо вниз і від третьої квіточки ведемо вниз. Листочки будемо малювати за допомогою відбитку пензлика. Ось таким чином прикладаючи його до стебла. Один, два. Знову ще. Погляньте, які чудові айстри вийшли у мене. Впевнена, у вас вийдуть ще краще. З нетерпінням будемо чекати на ваші роботи і до нових зустрічей!